Нами на зв'язку Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. З цієї теми почнемо з ним розмову. Богдане, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, ефективність українських ударів по російській нафтопереробній галузі ми щойно назвали, за оцінками це двадцять відсотків. Наскільки в Росії є можливість відновлювати знищене, швидко відновлювати, тому що там багато західних технологій, наскільки ми також знаємо від ваших колег-експертів. І, скажімо так, східні сусіди Росії, наскільки можуть допомагати їм у цьому?
Давайте з крайнього питання. Дійсно, як ми бачимо, контекст обходження санкцій, він, звісно, відбувається за допомогою, за рахунок третіх країн, так званих, через які там відбувається те чи інше постачання, наприклад, складових, комплектуючих. Тому тут, на жаль, поки що ми не має, не можемо, да, виключати вже напрацьовані певні механізми, які допомагають Росії обходити санкції, але знову ж таки, те, що стосується нафтопереробної промисловості, ну, це досить така складова, яка потребує дійсно подекуди такого обладнання, яке можна контролювати, я впевнений, нашими західними партнерами, виробниками, навіть якщо це подекуди важко. Тому, на мою думку, звісно, набагато важче і триваліше процес там відновлення може відбуватися.
Я тоді інакше поставлю питання, можливо, на такому більш побутовому прикладі. В двадцять другому році я якось натрапив на відео, де російські підприємці, не пам'ятаю з якого регіону, але десь центральна чи східна Росія, дуже хвалилися на відео, що от дивіться, санкції проти нас Захід запровадив, але ми купили китайське обладнання і виготовляємо тепер наші російські, як вони кажуть, цвяхи і шурупи. З ен пе зе так само може бути чи ні? Чи, ну, зрозуміло, що переробка нафти – це дещо складніше, ніж штампування цвяхів.
Ну, дійсно, це неспівмірні технологічні процеси, скажімо так. Тому є складові все ж таки, особливо коли вони інтегровані вже в певні системи, які протягом десятків років функціонували. Ці складові подекуди, наприклад, важко замінюються. Тому тут не завжди китайськими замінниками можна щось полагодити. Це перше, і це варто враховувати, але знову ж таки ризики, небезпека обходження санкцій. Ми неодноразово і в засобах масової інформації західні провідні медіа проводили розслідування, як високотехнологічні комплектуючі західних американських виробників потрапляли і потрапляють, на жаль, в Росію. І з цим потрібно діяти в більш жорсткий спосіб, хоча, знову ж таки, і визнають наші партнери, що подекуди відслідкувати або, наприклад, заборонити або унеможливити такі механізми досить важко, тому що є ряд країн, які допомагають через там юридичні різні прокладки, через механізми, які, от, на жаль, поки що ще діють.
Пане Богдане, не знаю, чи ем, за адресою я з цим питанням, але от коли вивчаємо тему з Вадимом, скільки Україна може, наскільки зруйнувати російську нафтопереробку, то м, наштовхнулася на думку колишнього аналітика Ц Р У Геліми Крофт. Вона каже, що Україна може поставити під загрозу близько шістдесят відсотків експорту Росії. Але до чого я веду? Пальне – один із важливих факторів виборів. І от американські політологи всі разом говорять про те, що Байдену важливо утримати ціни на їхньому ринку. Це понад усе, особливо напередодні виборів. Поясніть, будь ласка, удари, і, зокрема, за тисячу триста кілометрів від кордону нашими безпілотниками, я згадую Татарстан, це просто щось неймовірне роблять наші інженери. Але як ці удари по нафтопереробній галузі в Росії впливають на ціни на конкретній е- заправці в Америці? Це пов'язані якісь речі чи ні?
Я думаю, що, знову ж таки, контекст більше е, стосувався, особливо ми зараз менше спостерігаємо таких повідомлень і заяв з боку наших там американських партнерів чи західних партнерів. Дійсно, в контексті внутрішніх політичних перегонів електоральних в С Ш А, ну, для адміністрації Байдена важливо, щоб, ну, ситуація, так скажемо, глобально на різних напрямках, на безпековому, на енергетичному, була більш-менш прогнозованою. Це перше. Але такої прямої зв'язки я б не спостерігав, особливо те, що стосується, про що ви зазначили. Тобто так. Тому, тому, власне, контекст тут, можливо,
Прямої зв'язки чи її взагалі немає в даному випадку, коли Україна б'є по нафтопереробці? Це якраз дуже позитивна ситуація.
ну, я зазначив, да, я зазначив те, що зазначив, але, знову ж таки, подекуди дійсно вибори і те, що відбувається в С Ш А, воно є пріоритетним. І тут дійсно ніхто не особливо подекуди хоче ризикувати в контексті якраз зміни ситуації і нових ризиків, які можуть бути.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був з нами на прямому зв'язку.